Ми максимально намагаємось підтримувати наших військових для того, щоб вони вирішували власні бойові завдання по захисту нашої країни. І передаємо матеріальну допомогу як сьогодні, як гелікоптери, які ми передавали, Мі-2, також СО майданчику. І зараз ця потужна техніка, яка допоможе боронити нашу країну. Ми робимо все для того, щоб їм було зручно боротися з ворогом. Будемо і надалі робити все для того, щоб вони були забезпечені всім необхідним.
На сьогоднішній день техніка такої специфіки, як БАТ, ІМР, її дуже мало в Збройних силах України, тому що і був некомплект, і з початком війни йде втрата техніки. Ці машини – це чудово. Тому велика вдячність сьогодні керівництву «Енергоатому» за таку допомогу. Вона буде йти по призначенню.